Вітаю, шановні! Ви на каналі Дід Грає. Це моя коротесенька рецензія, якою я хотів би з вами поділитись. Уявімо, що останні 12 років ви були у стані криосну та нарешті, прокинувшись, вирішили придбати Max Payne 3 від Rockstar. Але перед цим швиденько хочу подякувати всім, хто долучився до збору на монобанці для нового заліза на ПК. Також підпишіться, будь ласка, на канал. Багато хто з вас дивиться без підписки, отже негайно виправте це непорозуміння. Отже, третій Max Payne. Я пройшов його у 2024 році, і мені є що сказати. По-перше, це те, що хоч гра і була видана у далекому 2012 році, а саме 15 травня, а це я вам нагадаю 12 років тому, старою та морально застарілою вона не відчувається. І це все через те, що розробкою третьої частини займались Rockstar Games, мастодонти ігрової індустрії, які подарували нам безліч різноманітних ігор, які запам'ятались на десятиліття і які хочеться перепроходити раз за разом знов і знов. Проходячи Макса, мене не покидало відчуття, що я граю в якесь DLC до GTA 5, реліз якої відбувся 17 вересня 2013 року, майже за півтора року після виходу Макса Пейна. Таке відчуття, наче обкатували технології перед релізом п'ятірки. Отже, що ми маємо на виході? Графіка близька до GTA 5, якщо не така ж сама. Фізика поведінки супротивників при контакті з кулями або вибухівкою такі ж самі. Транспорту, яким ми можемо самостійно керувати, тут немає. Ховаємось за укриття та стріляємо також само, як у п'ятірці. Навіть голос Максу нагадав мені Майкла з GTA. У деяких місіях музика навіть була схожа на музику з GTA Online під час пограбування банків. Хто проходив, той зрозуміє, про що я кажу. Отже, це GTA 5 без можливості плавати, без відкритого світу, транспорту і неймовірного сюжету. А що ж тоді тут від Макса Пейна, спитаєте ви мене? Нічого. Ну окрім булет-тайму і системи поповнення здоров'я за допомогою транквілізаторів, чи що він там приймає, запиваючи алкоголем. Справжні фанати Макса Пейна плюються на цю гру і кажуть, що це не Макс Пейн і зовсім. Зникла вся похмура атмосфера Нью-Джерсі, нотки нуару та співчуття герою через його втрати. Макс Пейн 3 – це симулятор бухого бодігарда у сорочці Тоні Монтани.
Задля справедливості я маю сказати, що є декілька місій, у яких ми повертаємось на батьківщину Макса, де він ставить жирну крапку на співіснуванні з місцевою флорою та фауною. Але на цьому все. Весь інший час ми носимось по Латинській Америці, знищуючи ворогів пачками. Трошки про сюжет. Спойлерів тут не буде, отже не переймайтесь, хіба що тільки не суттєві. Ми граємо за копа у відставці, який жорстко сидить на алкоголі та обезболюючих. Під час одного з наших вечорів у барі до нас приходить Рауль Пасос. Він каже, що вони разом з Максом навчались в академії ще за часів палеоліту, і що так жити не можна, і взагалі у нього є для нас робота, від якої відмовиться лише дурень. Після 20 тонн вистріляних набоїв у ворогів нам не лишається нічого іншого, лише як погодитись. Наша робота охороняти сім'ю якихось мажорів в Латинській Америці. Вони дуже класні хлопці та дівчата. Дозволяють нам напиватись на робочому місці, стріляти у всі боки і спати, поки нашу яхту захоплюють пірати. Наш напарник Пасос. Просто чорт, який зникає з поля зору у 90% випадків, коли починається стрілянина, або і те краще, лізе під наші кулі, щоб ми не змогли пройти гру за 10 годин. Отже, під час однієї з гучних гулянок групі NPC з вогнепальною зброєю вдається вкрасти дружину нашого господаря, володаря, роботодавця, і ми вирушаємо у пекельне турне задля її порятунку. Хіба що на Марсі під камінням не будемо шукати, та все ж таки знайдемо, але з нюансами. Якими саме нюансами, спитаєте ви? А хто ж вам скаже, відповім вам я. Відповіді на це та інші питання ви можете отримати самі, придбавши гру 12-річної давнини у Стімі аж за 389 гривень, або подивившись моє проходження на каналі. Чи варто її купляти за такі гроші? Не знаю, але я купляв по акції, і мені вона обійшлась по ціні пачки цигарок. Приємно. Підсумок. Я поставлю цьому DLC до GTA 5 7 із 10. Плюси – це якісний продукт від улюбленої студії. Мінуси – це не Max Payne. От і все. Дякую, що додивились до кінця. З вас підписка та лайк. З мене нове відео. Напишіть у коментарях свої побажання та міркування. На все добре та до зустрічі у новому відео. До побачення.